Швейцарія продовжила статус захисту для українців. Підпишись на наш канал, постав лайк під цим відео і дивися далі. Федеральна рада Швейцарії під час засідання 4 вересня вирішила залишити дійсним спеціальний статус тимчасового захисту S для громадян України до березня 2026 року. Також було ухвалено продовжити заходи підтримки для тих, хто підпадає під цей статус. При цьому державні органи будуть ретельніше перевіряти документи заявників на надання статусу S та його ануляції. Статус захисту С у Швейцарії застосовується до українських біженців ще з березня 2022 року. Він надає їм право не проходити процедуру отримання притулку та забезпечує доступ до житла, фінансової підтримки та медичної допомоги. За останніми даними, приблизно 66 тисяч українців користуються статусом захисту С у Швейцарії. Крім того, з 2022 року було відхилено близько 2,5 тисячі заявок на отримання цього статусу, а також анульовано його в понад 26 тисяч випадків. Влада країни вказала на те, що безпекова ситуація в Україні не покращиться найближчим часом, і тому статус захисту С залишатиметься в дії. Такий порядок речей буде діяти до зазначеної дати без змін, якщо тільки безпекова ситуація не зміниться радикально. Це рішення також надає ясність не лише для українських біженців, але й для громад та роботодавців на найближчі 18 місяців, зазначається в офіційному повідомленні. Федеральна рада також оголосила про продовження заходів щодо інтеграції українців у швейцарський ринок праці, які розпочалися у квітні 2022 року і були посилені у травні цього року. Швейцарія насправді дуже цінує наших українських біженців, і ми за це їм дуже вдячні. Що ви думаєте на рахунок цієї чудової новини? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А також поставте лайк під цим відео і підписуйтесь на наш канал. Якщо вам цікаво розглянути будь-яку іншу тему, напишіть також у коментарях, і ми знімемо наступний випуск. Усім па-па!